Добрий день! Космонавтика, відкриття Всесвіту. Тема уроку: Політ Єниха на хмарі. У четвертому-третьому столітті до нашої ери Аристарх Самоський висловив думку про те, що Земля обертається довкола Сонця, довкола власної осі. У першому столітті до нашої ери та сама думка прозвучала у слов'янській книзі Єниха, яка є апокрифічним твором. Його оригінал дослідники відносять до грецьких текстів більш давньої дохристиянської епохи. Єних зустрі... зустрівся з двома, йому сказали: "Не бійся, не лякайся, сьогодні ти піднімешся з нами на небо". Єниха посадили на хмару, і він злетів на неї усе вище і вище, аж поки досягнув ефіру. Спочатку йому показали величезні скупчення снігу та криги, потім він побачив пітьму темні, темніше за, за земну. На четвертому небі одночасно світили сонце і місяць. Янголи показали йому траєкторію шляху сонця і місяця. Єноха навчали грамоти, читати йому небесні книжки, а через шістдесят днів йому по його повернули на землю до синів. Під час приземлення відступили пітьма від землі, і було світло. Люди дивувалися і не розуміли, як Єниха було взято. У цьому творі, як і в інших міфах того часу, відбувалося вже цілком обмислене бажання людей мандрувати не лише в межах сонячної системи, але й літати до далеких зірок. Чи маєте запитання? Пишіть в коментарях.